Традиційний східний дизайн. Килим в розмірі 2 на 3 за кольором світлий беж. Ворс трошечки виблискує, колір буде змінюватися від насиченості світла, тобто від кута світла, наскільки він буде темніший або світліший. Ось такий дизайн у нас. За висотою ворсу це приблизно 11 мм. Ворс м'якенький, дуже приємний на дотик, нагадує вовну натуральну. Матеріал не має присадки, тобто не сідає. Бахрома коротенька, дуже зручно для прибирання. Мити килим можна, він не боїться вологи. І наскільки висока щільність. Всі візерунки, вони всі дуже дрібненькі, все можна побачити, будь-який сам цей дизайн цього візерунка. Ось так. І зараз ще обійду з іншого боку, він стане трошечки більш бежевий. І буде виблискувати за рахунок того, що у нас світло падає саме з того кута. Ось. За кольором тут він більш насичений.